Дві з трьох презентованих книг написані про родину чернігівських дворян Ліндфорсів-Русових. Маєток подружжя Софії та Олександра Русових в Олешні Ріпкинського району не один рік був центром культурного життя і його відвідували передові люди свого часу. Видані окремою книгою уривки зі щоденника Олександра Русова можна читати як художній твір і дізнатися з його сторінок, чим займалися у робочий і вільний час чернігівські дворяни і якими ж вони були людьми.
Дворянство в своїй масі також були порядні люди. Взяти Лінфорсів тих, тих же, прогресивні, налаштовані на розвиток демократії.
тридцять вісім вулиць і провулків, вісімнадцять бакалійних крамниць і трохи менше шести з половиною тисяч населення. Таким постає Чернігів на сторінках праці історика Миколи Маркевича, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році видав книгу «Історичний та статистичний опис Чернігова». Важко повірити, але в середині дев'ятнадцятого століття наш обласний центр за розмірами був менший, ніж теперішні Ріпки або Остер.
Масани і Бобровиця, навіть е, сучасний ремзавод, це вже було за містом. Воно було компактним, територія нинішнього вокзалу взагалі не існувала. Навіть музей Василя Тарновського, який тоді знаходився на території, на території власне, міського саду, це вже була остання споруда Чернігова. Все, що було далі, то вже було село Бобровиця.
У дві тисячі десятому році у цієї унікальної книги, яка знайомить нас з таким іншим Черніговом, відбулося друге народження. Історик Олександр Коваленко переклав її українською і перевидав з новими примітками та вступним словом.
Єдиний примірник автентичний зберігається в музеї, в нашому історичному музеї, але хотілося, щоб з цим текстом познайомилась і набагато ширша аудиторія. Власне, це спонукало до праці, праці непростої, оскільки йшлося і про переклад тексту початку середини дев'ятнадцятого століття, і про необхідність прокоментувати деякі контроверсійні місця.
Всі, кого зацікавили свіжі праці істориків, у найближчий час можуть знайти їх у чернігівських бібліотеках, куди надійдуть перші дарункові авторські примірники.